Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я Тіфані Майер. Шанхай фінансовий центр Китаю постраждав від найсильнішого за останні 70 років тайфуну. Понад 400 тисяч людей евакуювали. Американський пастор провів майже 20 років у китайській в'язниці. Його заарештували під час місіонерської подорожі. Тепер Девід Лін на волі докладніше у випуску. Торгова війна триває. Міністр закордонних справ Італії заявив, що його країна підтримує мита ЄС на китайські електромобілі у Китаї. Затримали провідних інвестиційних банкірів та вилучили їхні паспорти. А керівники фондових ринків масово йдуть у відставку. На Шанхай налетів найсильніший за останні 70 років тайфун. У понеділок після приходу Бебінки фінансовий центр паралізувало. Докладніше далі. Понад 400 тисяч людей евакуйовано. Усі авіарейси скасовано, пасажирські потяги зупинено. Закрито порти, поровні переправи, мости та автомагістралі. Не працює шанхайський Діснейленд. Під час тайфуну за такого вітру важко ходити, але не так, що зовсім неможливо. Особливо. Максимальна швидкість вітру досягає 130 км кілометрів за годину. Цей тайфун еквівалентний урагану першої категорії. Згідно з офіційним попередженням, очікуються сильні зливи та повені найбільшій частині східного узбережжя Китаю. Викорчувані дерева розкидані по дорогах, гілки заходів безпеки вжилить у сусідніх провінціях. Шанхай рідко зазнає прямих ударів тайфунів. Зазвичай потерпає південь країни минулого тижня. Південною частиною провінції Хейнань пронісся шторм четвертої категорії. Утім, можливе повторення, поки Бебінка заливав вулиці Шанхаю, синоптики попередили, що на місці його зародження схоже формується ще один тайфун. І він може досягти фінансового центру вже цього тижня. Китайська влада звільнила американського пастора, який просидів у в'язниці майже 20 років. Девід Лін здійснив місіонерську поїздку до Китаю у 2006 році. Його заарештували і засудили до довічного ув'язнення за те, що він допомагав групі християн домашньої церкви. Компартія Китаю вимагає, щоб християни реєструвалися і проводили богослужіння у церквах, які контролює держава. Незалежних християн, які не дотримуються схвалених КПК капікадок. Ктрин переслідують їх. Називають домашніми християнами, бо вони збираються у приватних будинках, а не в громадських церквах. Тепер він на волі, але для іншого американського пастора свобода досі недосяжна. Пастора Джона Цао звільнили з китайської в'язниці в у березні після арешту у 2017 році. Але китайська влада не видає йому паспорта, через що він не може повернутися до США. У понеділок китайські та російські ВМС завершили шестиденні спільні навчання в японському морі. Ці маневри стали частиною наймасштабніших навчань з часів пострадянської доби за даними міністерства оборони Росії, у навчаннях взяло участь 90 тисяч військовиків, 400 кораблів та понад 120 літаків. Представників щонайменше 15 країн запросили як спостерігачів. Японія серйозно стурбована зростанням військової активності Москви та Пекіна поблизу її території. Росія та Китай поглиблюють військову співпрацю, щоб протистояти США та їхнім союзникам. Вони зблизилися в той час, коли Пекін планує захопити Тайвань. а Москва веде війну. Ну в Україні рішення Вашингтона допомогти Тайваню та Україні захистити себе підштовхнули Росію та Китай до зміцнення своїх зв'язків та віддалення від заходу. Китай таки не засудив Росію за війну в Україні через два з половиною роки після її початку. Італія підтримує тарифний план Євросоюзу щодо китайських електромобілів. Міністр закордонних справ країни оголосив про це напередодні зустрічі з міністром торгівлі Китаю Ван Віньтао. Ван приїхав до Європи щоб запобігти підвищенню тарифів. ЄС планує запровадити більш ніж 35 відсоткові мита на електромобілі китайського виробництва. Це на додаток до наявного 10-відсоткового податку на імпорт всіх іноземних автомобілів. Італія залишається великим гравцем в автомобільному секторі та прагне залучити до країни китайських автовиробників. За океаном у США китайські електромобілі також створюють напруженість. Гендиректор компанії Ford Джеймс Фарлі занепокоєний, але вже не через Тесло. За повідомленням The Wall Street Journal, Фарлі стурбований тим, що він називає екзистенційною загрозою з боку китайських виробників електромобілів. Видання повідомило, що Фарлі був уражений побаченим під час візиту до Китаю. Місцеві автовиробники вирвалися вперед на ринку електромобілів. Їхній стрімкий прогрес викликає поб. Боювання у форти всієї автомобільної індустрії китай проводить розслідування корупції у фінансовому секторі. У серпні заарештували кількох банкірів. У багатьох вилучили паспорти. А за останні тижні понад 1100 керівників китайських компаній, які працюють на фондовому ринку, подали у відставку про останні новини. Далі Пекін перевіряє майже 9 тисяч інвестиційних банкірів це типова поведінка КПК. Наразі вона зосереджена на корупції у фінансовому секторі. Деякі банкіри перебувають під слідством і їм заборонено виїжджати за кордон. Поряд із розслідуваннями та заборонами на виїзд багато хто з них змушений погодитися на суттєве зниження зарплати. Девід Хуан, колишній головний економіст China Enterprise Capital Union, розповів, що фірми, які займаються цінними паперами в Китаї, потерпають від Серйозних проблем з корупцією через їхній переважно державний статус багато з них переводять свої статки за кордон, тому влада контролює їхні паспорти та плани поїздок, щоб вони не змогли виїхати з країни з грошима. Водночас у китайських фірмах, які займаються цінними паперами, спостерігається хвиля звільнень топ-менеджерів за п'ять тижнів, починаючи з серпня, у відставку подали понад 1100 керівників компаній, чиї акції котируються на китайському фондовому ринку. Ду вен колишній юридичний радник одного з провінційних органів влади у Китаї. Він утік із комуністичної країни і зараз живе в Бельгії. На сайті X він написав, що керівники компаній відчули серйозні проблеми на ринку і тепер масової. Дуть у відставку за його словами, це свідчить про те, що повний крах фінансової системи у Китаї можливо не за горами у вівторок у всій Азії відзначають свято місяця, також відоме як свято середини осені. Його постійні атрибути: місячні пряники та сімейні посиденьки. На честь нього прихильники Фолуньгун провели парад у Брукліні, щоб подарувати людям більше святкового настрою. Подивімося, parade. Учасники оркестру Тяньго очолюють парад на честь свята середини осені. Відразу за ними йдуть танцювальні гурти дракон та квітка лотоса. найбільше на цьому параді мені подобається танець лева і танець дракона. Це дуже гарно. Я маю на увазі лотос. Сьогодні тут так багато людей. Прекрасно, все чудово. я їх підтримую. Сподіваюся, що вони зможуть зберегти свою віру. Доходи приєдналися прихильники Фалонгу. Які недавно приїхали до США з Китаю, я дуже схвильований, бо на батьківщині ми не маємо такої можливості. Як людина, що практикує Фалендафа, я щаслива, що приїхали за кордон. Ми можемо брати участь у параді і не боятися, що нас заарештують за поширення листівок або за те, що ми розповідаємо правду. Свято середини осені дуже важливе для китайських сімей, але багато прихильників Фоленгун не можуть побачитися зі своїми родичами через гоніння. Друга частина параду присвячена репресіям у Китаї. Ці банери нагадують про 25 років жорстокого переслідування цієї практики з боку китайської компартії. Воно почалося 20 липня 1999 року і триває досі. Відтоді, як у 1999 році почалися репресії, мою матір часто заарештовували і змушували прок. Ходити курси промивання мізків та перевиховання. Тоді мені було 12-13 років. Комуністична партія це диктатура. Її система управління нерозумна. КПК використовує залякування та обман, щоб підкорити китайський народ. Хвиля виходу з партії дала велику надію людям. і Багато хто вже не боїться КПК. Кожен може робити все, що хоче, бо він вільний. Я бачив, що багато хто приходить з сім'ями, з дітьми. Третя частина параду присвячена хвилі виходу з лавком партії Китаю та пов'язаних із нею молодіжних організацій. На сьогодні заяви про це написали 430 мільйонів китайців. У міру просування хвилі трьох виходів з партії, міжнародна спільнота дедалі більше стурбована загрозою КПК, але багато людей. Більше її не бояться. Парад, що розтягнувся на 20 кварталів, привернув увагу багатьох людей. Учасники ходи подарували деяким глядачам маленькі квіти лотоса, залишаючи їм частинку милосердя та краси під час параду невідомий чоловік азійського походження напав на кількох учасників параду. За словами очевидців, нападник плюнув в одну з учасниць і вдарив координатора параду по спині та голові. Потім він зник у сусідньому банку. Організатори параду подали заяву до поліції. У Китаї Фолоньгуна або інша назва Фолуньдафа зазнає жорстоких репресій. Учасники параду висловили подяку за те, що живуть у вільній країні, а також засудили гоніння на свободу розповідання з боку кита. ongoing persecution on faith and religious freedom in china